Вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Зроблять кардіограму і виміряють цукор у крові. До переселенців одного із шелтерів Дніпра тепер щотижня приїжджатимуть лікарі. Він писав картини без рук та наосліп. У Дніпрі відкрили виставку картин художника Василя Мельника. Замість старих та аварійних – нові та молоді. У парку Глоби висадять до 300 саджанців дерев. І про це та інше більш детально. 6 разів за ніч окупанти били по Нікопольщині. На мирні міста та села скерували гради та важку артилерію. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Під прицілом опинились три громади Нікопольського району – Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська. Туди прилетіло понад 70 снарядів. На щастя, людей не зачепило. У Червоногригорівській та Марганецькій громадах внаслідок обстрілу побиті до 10 приватних будинків, декілька господарських споруд, автівки, газогін та лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді сталася пожежа.
До ліквідації вогню від ДСНС були залучені 8 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Полум'ям знищено господарську споруду на площі 20 квадратних метрів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Через постійні відключення світла у Дніпрі не вщухають заявки до міської аварійної служби щодо несправностей внутрішньобудинкових електромереж. За словами майстрів, після знеструмлень дніпряни масово почали звертатися зі скаргами на вигорання щитових, згорілих автоматів, запобіжників, силових кабелів. Міська аварійна служба приймає заявки цілодобово як онлайн, так і за телефоном 056 736 10 02. Ремонтують або замінюють пошкоджене електрообладнання на нове. Вночі аварійна служба виїздить в усі райони міста, вдень Соборний та Індустріальний райони обслуговує керуюча компанія.
Після відключення електропостачання вимкніть усі електроприлади в домі. Після вимкнення електропостачання користуйтесь електроприладами поступово. Не вмикайте два чи більше потужних приладів, не вмикайте пральні машини в місті з бойлерами. Це призводить до навантаження на мережу та аварійних ситуацій у вашому будинку. Якщо вам потрібно використати потужний електроприлад, будь ласка, користуйтесь цим приладом вночі, коли навантаження на електромережу зменшене.
Зайшли у ліфт та потрапили в пастку. Через аварійні відключення електроенергії кількість містян, які застрягають у ліфтах, суттєво зросла. Та якщо ви опинилися у заручниках підйомника, найголовніше не панікувати та викликати аварійну службу. Так, всередині ліфта має бути інформація про підрядника та номер телефону обслуговуючої компанії. Якщо такого немає, зателефонуйте голові ОСББ, він допоможе з контактами аварійної служби.
Дуже часто голови правління обирають підрядні організації подешевше, або це було вигідно мешканцям будинку, але у разі небезпеки вони дуже нехтують безпекою мешканців, тому що мешканці можуть не дочекатися аварійної служби і приходиться очікувати там 2 години і навіть більше.
Лікарні, школи, дитсадки, приватні будинки та багатоповерхівки. Ракетні удари рашистів руйнують комунальні заклади і житло містян. В одному з віддалених районів Дніпра під час однієї з атак у місцевій лікарні вибуховою хвилею вибило понад півсотні вікон. Ушкоджень зазнала і школа поруч.
Величезні пошкодження, 40 вікон у закладі, 17 у закладі дошкільної освіти. Але все швидко зробили. Дякуємо. Хлопці працювали і вдень, і вночі, і в суботу, і в неділю, і ночували, і зараз, взагалі претензій немає. І відкоси зробили.
Руйнує агресори приватний сектор. Будинку пана Олексія під час обстрілу окупантами зірвало дах та вибило шибки. Місто компенсувало йому витрати на відновлення – майже чверть мільйона гривень. А в одній з багатоповерхівок під час ворожої атаки не лише повибивало вікна. Вибухова хвиля була такої сили, що в квартирах заблокувало двері, а в ліфті порвалася лебідка. Зараз вже все полагодили.
Во время ударной волны их двери полностью на этажах вынесло. Да. Мало того, порвалась лебедка, канаты на пассажирском лифте, и они были также восстановлены.
Их поменяли или восстановили просто?
Поменяли новое оборудование поставили. Быстро среагировали. В течение 3 недель у нас было все восстановлено. Это кровля, лифты, окна в квартирах, места общего пользования. Поэтому все было сделано на высшем уровне.
Через удари росіян у різних районах Дніпра пошкоджень зазнали понад 310 житлових будинків. У них замінюють вікна та ремонтують покрівлі. До мерії по матеріальну компенсацію звернулося майже 220 дніпрян. Нині підготовлено розпорядження на видачу їм 21 мільйона гривень. Майже половина з цих грошей вже виплачена. Усе, що потрібно було зробити якнайшвидше, ми зробили, каже мер Дніпра.
Прошу всіх людей, у кого є, може нарікання, може є якісь претензії, хто вважає, що він не отримав або допомогу, або щось місцева влада не зробила, звертатись до відповідних по місту проживання райадміністрацій. Ми обробимо всі заявки і в максимально стислі сроки все виконаємо і все зробимо.
Одразу три пожежі сталося на Дніпропетровщині з вечора вівторка. Близько 21-ї у Новомосковському районі горів приватний будинок. Займання виникло на даху. За півтори години пожежу загасили, обійшлося без постраждалих. І майже о 23-й палав ще один будинок у Верхівцевому. Язики полум'я охопили кімнату всередині оселі. Боролися з вогнем надзвичайники 2 години. Після гасіння в обгорілих стінах рятувальники виявили тіло 43-річного чоловіка. І майже опівночі в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра горіла квартира 14-поверхівки. За 15 хвилин вогонь загасили. З людей ніхто не постраждав. З початку війни Дніпровський метрополітен став своєрідним притулком для дніпрян під час повітряних тривог та подекуди навіть концертним майданчиком. Та протягом 10 місяців війни так і залишився звичним способом пересування. Щодня підземкою Дніпра їздять майже 12 тисяч людей. Такий пасажиропотік обслуговують 24 машиністи. З 5:35 і до 23-ї працівники виходять на лінії, аби звичним маршрутом вирушити підземними електролініями Дніпра. Серед таких і пан Максим. Стати машиністом електропоїзда – то його дитяча мрія. Хист до професії має та навіть отримав численну кількість нагород. А ще став офіційним голосом Дніпровського метрополітену.
Я працював на дитячій залізниці, навчався у коледжі залізничного транспорту і потім вирішив спробувати себе у професії машиніст метрополітену, саме у метрополітені. Працюю я вже в електродепо 5 років, і два з яких я машиніст електропоїзда. У 2021 році був переможцем конкурсу професійної майстерності, став кращим працівником Дніпровського метрополітену. У 2020 році став лауреатом премії «Молода людина року» в номінації «Кращий водій громадського транспорту».
День машиніста проходить наступним чином. Вони приходять на лінійний пункт станції Покровська, проходять там медичний догляд, якщо немає ніяких противопоказань. Вони проходять інструктаж у чергового машиніста-інструктора. Після цього машиніст приймає рухомий склад і працює відповідний час.
Їхній фронт робіт – допомагати. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації подякували соцпрацівникам регіону за їхню важку працю. Саме соціальні працівники з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають з евакуацією і облаштуванням на новому місці, консультують та підтримують людей, котрі через війну втратили все. Не забувають і про тих, хто роками під їхнім супроводом. Працівники соцсфери регіону на своєму фронті, попри складні умови і навантаження. Пані Вікторія працює у Павлоградському районі. Каже, за час війни тут прийняли майже 16 тисяч переселенців. Прихистком для них, оформленням необхідних документів, займався колектив з 50 людей.
У нас 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які потребують нашої допомоги. І з перших днів ми почали цю роботу. У нас організовані гуманітарні хаби. Ми допомагаємо тим, хто маломобільні групи, ті особи з інвалідністю, які мають дітей. Різні групи отримують допомогу, і допомога, і робота збільшилась, наша колективна праця збільшилась, але ми справляємось.
Подяку завжди, скажімо так, приємно отримувати, але я хочу сказати, що я би цю подяку розділила зі своїми колегами, тому що насамперед це колективний труд. Труд нашого управління, ну і загалом органів місцевого самоврядування міста Нікополя, яка спрямована саме на допомогу людям, що опинились у складних життєвих обставинах.
Наразі Соціальний фронт Дніпропетровщини тримає команду у понад 10 тисяч працівників. Під їхньою опікою зараз, окрім місцевих мешканців, ще понад 365 тисяч переселенців з різних куточків України. За стійкість та небайдужість деяким з них вручили урядову грамоту та міністерські подяки.
Сьогодні соцзахист – це люди, які в першу чергу першими зустрічають внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нашої області. На сьогодні офіційно зареєстровано в області 365 тисяч, і це від найменших до найстарших людей. Дітей в нас в області майже 95 тисяч, людей похилого віку більше 80 тисяч, приблизно 20 тисяч людей, які потребують особливої уваги, це люди з інвалідністю. І кожного з них зустрів соціальний працівник.
3,5 тисяч мешканців та вимушених гостей Дніпропетровщини звернулися за призначенням субсидій до пенсійного фонду. Саме фонд з 3 жовтня відповідає за фінансування пільг на оплату комунальних послуг. За нарахуванням субсидій можна звернутися в будь-яке відділення фонду, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Заявки приймаються і онлайн на сайті, в ЦНАПах або радах територіальних громад. Отримувати субсидію мають право зареєстровані мешканці домоволодінь, орендатори, які мають договір найму, або переселенці. Виплати останнім доступні навіть якщо винаймають житло без угоди. Але є головна умова. На допомогу можуть подаватися ті родини, чиї рахунки за комуналку перевищують 15% від загального доходу всіх членів домогосподарства.
Хотілося б зупинитися на тому, що, враховуючи те, що зараз військовий стан, всі субсидії, які були призначені органами соціального захисту, вони автоматично людям призначені. І додатково до органів пенсійного фонду звертатися за призначенням субсидій не потрібно на зараз, тому що вони призначені, продовжено їм призначення.
Зроблять кардіограму і виміряють цукор у крові. До одного із дніпровських шелтерів приїхали лікарі. Відтепер відвідуватимуть прихисток щотижня. Лікарі надаватимуть допомогу майже 200 переселенцям з Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Миколаївщини. Як проходить прийом, бачили наші журналісти.
Тихо, тихо, дівчатки, не стріляють тут, тихо.
76-річна Ніна Федорівна – переселенка з Кремінної, що на Луганщині. Перші обстріли застали жінку в городі, на грядці.
Я вспіла прополоть її, попідсаджувати, що де оставалось. Я здала і сказала: дівчата, щоб був порядок тут, я вернуся все одно. Ну я вже знаходжусь тут 8 місяців. І хто знає, чи воно там живе, що чи що, не знаю нічого, поки зв'язку взагалі в нас немає там.
Таких переселенців, як пані Ніна, у дніпровському шелтері зо 200. Вони з Луганщини, Донеччини, Миколаївщини, Херсонщини. Через життя в постійному стресі людям потрібен постійний нагляд лікарів.
У всіх в основному, незалежно від віку, стреси, і внаслідок цього у всіх спільні скарги: головний біль, болі в грудях і так, поганий сон. Ну, все пов'язане з війною.
Раніше за медичними послугами переселенці зверталися до місцевої лікарні, або ж медики приїздили на виклик за гострої потреби. Тепер вони відвідуватимуть шелтер щотижня.
Прохолодно на вулиці, ну, зимка. Зима, що ми хочемо, по-перше. По-друге, можуть бути труднощі і з транспортом доїхати до певного медичного закладу. Таким чином, найкращим вирішенням цього питання є те, що приїхали лікарі, вони знають, записалися в той день, коли приїжджають лікарі, кому що. Приїхали, подивилися, лікар надав призначення.
Сімейний лікар Віктор Одінцов приїздить на огляд не вперше. Пацієнтів консультує, призначає ліки, виписує направлення до інших фахівців. Може й невідкладну допомогу надати. Під рукою завжди аптечка.
Обстеження на захворювання серцево-судинної системи, обстеження на захворювання легеневої системи. Так, можемо виміряти температуру, можемо послухати, можемо пропальпувати, можемо зробити кардіограму.
У переселенців, які в шелтері, різні захворювання, тож своєчасна та якісна меддопомога – необхідність.
Нам допомогли лікарі нашого міста, нам допомогли навіть приватні медичні заклади для того, щоб цих осіб обстежити, надати лікування, оформляли в подальшому декларації з цими людьми, які проживали в цьому шелтері, для того, щоб надавати і далі медичну допомогу.
З початку повномасштабної війни через цей дніпровський шелтер пройшли до 5 тисяч людей. Одночасно в прихистку можуть знаходитися до півтисячі. Переселенцям допомагають працевлаштуватися, відновити документи, зробити довідку ВПО, видають і гуманітарну допомогу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Без роботи не залишиться ніхто. Гуманітарна платформа «Співдія» допомагає з працевлаштуванням у Дніпрі. Знайти роботу за професією допоможуть кар'єрні консультанти проєкту «Співдія. Працевлаштування». Консультації працюють у 12 регіонах України. Алгоритм отримання порад простий. Треба лише заповнити анкету. Потім із шукачем зв'яжеться фахівець, який призначить зустріч. На співбесіді необхідно розповісти про досвід, очікування та побажання. Потім створення резюме, підбір вакансій, написання мотиваційного листа та підготовка до співбесіди з роботодавцем. Про це відкритому розповіла кар'єрна консультантка напрямку «Співдія працевлаштування Дніпро» Тетяна Гаджун.
Всі наші консультації безкоштовні, вони надаються на безоплатній основі. Їх може бути не одна, там, а скільки там від однієї до трьох, ну, зазвичай так, з мого досвіду буває достатньо, там, аби людина зрозуміла, що і як рухатися. На сьогодні наш проєкт отримав більше 2000 заявок на консультації. Більше 2100 ми провели консультації взагалі, і більше 300 людей отримали працевлаштування.
Він писав картини без рук, ока та слуху. До Другої світової Василь Мельник був скрипалем та майстром по дереву. На війні у його руках розірвалася міна. Чоловік втратив обидві кінцівки до ліктів. Після цього почав малювати. У пензля він знаходив розраду. Нині ж українців надихають його полотна. Днями у Дніпрі відкрили виставку картин Василя Мельника. Про силу волі українця далі у сюжеті.
Свою першу картину Василь Мельник написав у госпіталі. То був портрет хірурга, який ампутував йому руки. У Другу світову художник був сапером, а після став, ділиться син митця, снайпером, бо точно цілився, тільки не рушницею, а пензлем.
В цей момент, коли він цілився тонкою, дуже тонким пензлем, він не дихав. Він дуже здалека цілився, одне око, і не дихаючи торкався, а потім тільки починав дихати.
За своє життя Василь Мельник намалював понад 2000 картин і на жодній хмарного неба. Коли стоїш біля полотен, відчувається тепло та передається віра.
Я ще пам'ятаю розвалену цю хату, але це точно передано. Отут гребля була, і з цієї греблі я ще ятірі став, коли був маленький. Цей ставок був дуже багатий на карасів, на червоних. Тут передано точно все. Ви навіть не помітили і не помітите оцю річ. Це що, батько не дописав? Нічого подібного.
Це сіно стояло. Копиця сіна, яку вже забрали, а там воно вже попріло.
До війни Василь Мельник ніколи не малював. Син переконаний, цю здібність розвинула втрата всього, переоцінка. І сьогодні, як ніколи, потрібен цей приклад людини, яка втратила все, але не внутрішню силу.
Оцей момент переходу від повної втрати всього, що ти мав, і перехід в те, що а що ти можеш зробити, коли ти навіть все втратив. Сьогодні багато воїнів поранених. І мені так хочеться, щоб вони приходили і от надихались. Це величезний приклад вибору людини в житті.
На виставці експонується невелика частина творчого доробку митця – 15 картин. Ще кілька планують довести.
Незважаючи на якісь вади здоров'я, психологічні, моральні, матеріальні проблеми, це своєю творчістю підкреслює Василь Мельник, треба рухатись вперед, треба не втрачати сенсу життя, і тоді обов'язково все буде гаразд. Тому ми запрошуємо всіх дніпрян, всіх гостей міста відвідати виставку, переглянути ці фантастичні твори.
Картини Василя Мельника експонуватимуться у Дніпровському театрі одного актора «Крик», директором якого є його син. Відвідувати виставку можна, допоки не оголосять перемогу України. Вхід вільний. Лада Донець, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Унікальні машини, дирижаблі та всюдиходи. У музеї «Машини часу» відкрили нову виставку саморобного транспорту. Нові експонати – родзинка залів музею. А створили їх науковці та інженери ще у 70-х-80-х роках минулого століття. Занурилась в історію винаходів і знімальна група «Відкритого». З десяток експонатів на виставці – частина нової колекції саморобного транспорту, яку збирали співробітники музею з приватних колекцій.
Мы смотрели, что для человека сейчас будет актуально. То есть итог этой выставки нашей, для того, что мы хотим подвести, что не нужно просто что-то покупать в магазине, нужно попытаться самому что-то создать. И опять же, во время сейчас войны это тоже очень важное действие, потому что многие люди смогли что-то делать своими руками, и в какой-то период времени они выручили нашу армию.
На виставці і дирижаблі, і автівки, і всюдиходи. А родзинкою експозиції став паровоз СУ. Створив його винахідник Анатолій Іванович Філіпенко ще наприкінці 80-х років. Майстрував у приватному будинку, а складні деталі робив за місцем роботи на Дніпропетровському тепловозоремонтному заводі. На жаль, запустити паровоз садової залізничної дороги Анатолій Іванович так і не встиг. Наразі співробітники музею сподіваються, незабаром у залізного коня вдихнуть нове життя. А поки відвідувачі можуть побачити на власні очі паровоз та дізнатися про життя винахідника.
Цей паровоз Філіпенко Анатолій Іванович зробив для своєї дочки.
Для садової залізної дороги. Він хотів, щоб його дитина чимось займалася. І це їй було цікаво. Він почти діючий образець. Ну, за багато років на вулиці він трошки, хоча у нас є бажання його встановити і може навіть проїхатись по музею.
Серед цінних експонатів і автомобіль «Амфібія Муравей». Його створив у 1975 році уродженець Ізюма Шкарупа Григорій Трохимович. Працював винахідник на місцевому оптико-механічному заводі електриком. А ідея створення чудо-машини виникла в чоловіка ще під час Другої світової.
Он участник войны Второй мировой. И когда он подъезжал к родному городу на грузовом автомобиле, он тоже хотел пересечь речку, но мост был разбит. И именно тогда он сказал: я вернусь домой и создам автомобиль, которому разбитые мосты нипочем. У него стоит мотоциклетный двигатель с двумя коробками передач, которая понижает передачу, когда он входит в воду. А в воде он плавает за счет того, что у него идет привод на колесо, и на приводе сделано гребное колесо.
Автомобіль «Балтика», створений наприкінці 70-х, теж частина експозиції. Винахідник Віталій Васюченко створив її з придбаної в таксопарку машини «Волга-ГАЗ-21». Відреставрував, а кузов зробив зі склопластика.
Сзади у нас почти а-ля Америка 60-х годов, где-то так Понтиак получился. Ну а спереди то ли у него духа не хватило, то ли запчасти были ограничены, поэтому спереди у него такой москвич-чайка получился. И когда пошел регистрировать автомобиль в ГАИ, представитель ГАИ сказал, что мы не будем регистрировать этот автомобиль, он очень вызывающий. То есть, ну, вопрос, в чем же он вызывающий? Оказалось, что представитель ГАИ не устраивал руль из дерева. То есть он сказал, что в советской машине не может стоять такой эксклюзивный руль.
А ще тут є лосьонок розробника Івана Лук'яновича. В автівці двигун від «Запорожця», бо оригінальний винахідник, на жаль, зробити не встиг. Та й автівку трохи модернізували в музеї під місяцехід, адже все життя конструктор працював на Південмаші.
Так. Відчиняємо. Потім сюди сідає людина. З цієї сторони, щоб сіла людина, перекидується руль. Рулювати можна справа і зліва.
Експозиція не залишила байдужими і відвідувачів музею.
Сюди ми прийшли перший раз. Дуже цікаво, дуже феєрично. Я в захваті, дитина також в захваті.
У самого глазки розбігаються, интересно. О, молодцы, конечно. О, і цей поїзд, я так понимаю, вручну самі сделали. О, то есть дуже интересно, советую приїжджати дивитися, особливо з дітьми.
У музеї кажуть, колекцію таких унікальних винаходів планують поповнювати. Тож запрошують всіх бажаючих пірнути в атмосферу минулих років. Музей працює щодня з 10 до 18, у вихідні з 10 до 20. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Замість старих та аварійних – нові та молоді. У парку Глоби висадять майже 300 саджанців дерев. Комунальники нарахували у парку 148 рослин, сухі або хворі. Тож їх замінять молодими саджанцями. А ще з півсотні дерев пройдуть санітарну обрізку.
Дерева це різних видів, це і акація, це і тополя, і кльони. Ми плануємо по весні висадити ряд дерев, які поповнять наш зелений фонд в даному парку.
На цьому в мене все. Відсутність світла не зламає українців, бо світло в кожному з нас. Більше новин на сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після випуску дивіться народних експертів. Все буде Україна! Тримаймося разом!